Кваліфікаційної комісії. Мене звати Якуц Олег, я студент групи П К сорок два. Тема моєї дипломної роботи – розробка програми для нагадування подій, керівник Галина Яремчук. Прошу приступити до захисту дипломної роботи.
Будь ласка, будь ласка, пройти.
Мета дипломної роботи – створення та реалізація програмного продукту, що дозволяє ефективно та зручно керувати нагадуваннями подій, щоб користувачі могли ефективно та організовано планувати свої щоденні справи та події. Актуальність. Актуальність теми обґрунтовується важливістю розробки додатку для нагадування подій та означимо ключові аспекти, які будуть вивчені та розроблені в ході досліджень. Постановка задачі – аналіз існуючих додатків, провести аналіз існуючих додатків для нагадування та управління завданнями, визначення вимог, встановити основні вимоги для розробленого додатку, проєктування інтерфейсу, зробити дизайн та інтерфейс користувача, розробка функціоналу, реалізація основних функцій додатку та створення, редагування та виведення нагадувань, налаштування оповіщень та повідомлень. Інтеграція сервісів, забезпечення можливості інтеграції з іншими сервісами, тестування та виправлення помилок, оптимізація та підтримка, написання дипломної роботи, сформувати теоретичні та практичні аспекти розробки додатку у вигляді дипломної роботи. Загальні відомості про використання середовища. Ідея – це інтегроване середовище для розробки, реалізується на мовах таких програмування, як Java.
Дальше, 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 дальше. Не треба нам про React.
Перепрошую.
Дальше. По функціях програми. Вікно програми.
Основні переваги, головні частини використання середовища, функціональні характеристики, функції додатку нагадування, створення нагадування, редагування нагадування, видалення нагадування, повторювання нагадувань.
Ще дальше. Ще дальше.
Зараз я продемонструю саму програму. Як ми бачимо, у нас є три колонки: назва нагадування, повторювання нагадування, час відліку у зворотньому напрямку. Щоб нам створити нове нагадування, ми натискаємо кнопку «Нове», нажимаємо, ну, наприклад, біг. Назвемо це біг. І ми ставимо, тут пише час, година, хвилина та секунда, визначаємо певний час, який нам потрібно, але це буде час і в зворотньому напрямку. Наприклад, ставимо десять секунд. Якщо ми хочемо, щоб кожні десять секунд повторювався звуковий сигнал, нам потрібно ставити кнопочку «Повторювати». Нажимаємо «Добавити». Також ми зараз я продемонструю звуковий сигнал. Зараз я підключу до колонки. Секунду. Також у нас тепер кожних десять секунд буде відтворюватися звуковий сигнал. Щоб його зупинити, нам, нам потрібно натиснути на саме нагадування і нажати кнопку «Стоп». Якщо нам вже не потрібно це нагадування, ми можемо його видалити звідси, нажати просто, наприклад, на кнопку на саме нагадування, яке нам не потрібно, і нажати «Видалити».
Е, якщо у нас вже є готові, наприклад, зараз нагадування, ми можемо їх або також знову застосувати в дію, нажавши кнопку Старт, або зупинити. Також можемо ці колонки переміщати собі, як нам зручніше, назву, повторюваність, а також час. Зараз переходимо до структури програмного продукту. Це є main frame, головне вікно додатку, Edit Dialog, створення нагадування, Java Open Reminder, запуск програми, Reminder, методи таймеру, Time Unit, методи переводу часу. Проблемні моменти сумісність з різними платформами. Якщо додаток розробляється для різних платформ, наприклад, як Android або iOS, можуть виникнути труднощі в забезпеченні однакового функціоналу у вигляді різних пристроїв. Мобілізація під різні пристрої, безпека та конфіденційність, інтеграція зі сторонніми сервісами, оповіщення та фонова робота, тестування та валідація, масштабність, підтримка та оновлення. Забезпечення підтримки додатку після випуску здійснення регулярних оновлень може бути завданням, оскільки ринок технологій постійно змінюється. Сам інтерфейс додатку я показував. Висновок: у ході розробки дипломної роботи на тему нагадування було проведено аналіз існуючих додатків для управління та нагадувань подій, досліджено методологію розробки програмного забезпечення, визначення вимог до функціоналу додатку та впровадження його реалізації.
Ставай, хай
Розроблений додаток успішно вирішує завдання нагадування, надаючи користувачі зручний та ефективний інтерфейс для планування та виконання завдань.
Сидячи, захищатися звідси.
Основні функції додатку, включаючи можливість створення елементів виведення, виділення подій, налаштування попереджень та повідомлень, а також зручний інтерфейс для взаємодії з користувачем.
Щоб вони руки витягнули. Так.
Актуальність розробки такого додатку визначається високим попитом та інструментами для, інструментом для ефективного управління часом, завданнями в умовах сучасного ритму життя. Використання сучасних технологій та інтерфейсів дозволяє додатку бути зручним та доступним для широкого кола користувачів.
Прямо там, добре?
Також дипломна робота була виконана успішно, розроблений додаток має, може стати ефективним інструментом для тих, хто цінує організованість та своєчасність повсякденних справ. Дякую за, за увагу. Прошу задавати додаткові запитання.
Так, тепер таке питання. Яка необхідність цій програмі? Стандартні засоби мобільних додатків, мобільних пристроїв дозволяють організувати такі речі без необхідності додаткового програмного забезпечення. Чим краще розроблена програма?
Ну, програма сама дуже проста і інтуїтивна, там тільки пару функцій, які нам самим, ну, налаштування, нам на завдання, у нас відлік часу і все. Я думаю, нам буде більш ефективніше для локальних підприємств, для подальшої розробки можна зробити серверну частину, там, де можна додавати для певного, ну, для певного фабрики, наприклад, у нас будуть робітники, де можна потім по серверній частині робити пряме нагадування їм в програму, щоб вони знали, коли у них обід або відпочинок, або ще якісь підписати, я думаю.
Є питання до нього? Зачитую відгук на роботу студента Якуца Олега Романовича. Тема розробка програми для нагадування подій. Дипломна робота демонструє базовий рівень уміння, вміння вирішувати виробничі та конструкторські питання на основі сучасних наукових та технічних досягнень. Е, пропонується оцінка задовільно. Е, керівник Яремчук Галина Миколаївна. Е, в рецензії негативні сторони: рекомендується вдосконалити адміністративну панель додатку, а саме покращити інтерфейс користувача, забезпечити надійну можливість синхронізації даних між пристроями, покращити доступ до особистої інформації користувача, а також забезпечити високий рівень безпеки та конфіденційності даних. Позитивні сторони: додаток забезпечує можливість зручного створення нагадування, його редагування, повторення чи видалення, допомагаючи користувачам раціонально планувати свій день та досягнути максимальної продуктивності. Пропонується оцінка задовільно. Рецензент Жидик Володимир Богданович, старший викладач кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету. Дякую за доповідь. Наступний Колодій.